Так, любі мої друзі, мій животик захотів щось смачненького їсти. І мусив я щось готувати смачненьке. Погнали, маленький огляд. Так, сам перед я пожарив. Чи пожарив, я на пательні, можна сказати, м'ясо свиняче потушкував в моркві і в цибулі. Оформив в такому вигляді і ще зеленої цибульки трошки додав. Смакотіще. Взяв, відкрив закрутку. Мама закривала колись. Ну десь. Ну коли закрутки закриваються? Осінню, перчик, дивіться, перчик, і жовтий, і червоний, і зелений перчик. Смакота перчик. Я перчика ніколи не їв вообще. А це вже як тиждень почав перчика їсти. Так, заварив собі таку барабольку. А барабольку зварив ще, плюс додав сюди масло. Хто любить їсти бараболю з маслом, пишіть. Бо я, я обожнюю їсти барабольку з м'ясом. Так, ну і, звісно, два кусочка хліба, біла, білого хліба, о. І салфетки, щоб витирати. Ну і султан збоку сидить. Так. Ні, ну я знаю, щоб нормально тако поїсти, то маловато. Але перекусити тако, я думаю, отлично. Перекусити отлично. Ну сам перед від мене м'ясо, м'ясо дуже смачне вийшло, капець. Я як коли, коли жарив м'ясо, ну як тушкував, додав ще трошки лимона. Так, менше того тексту треба їсти, правильно, во-во, погнали.